Всім привіт! А так я купляю переоцінки. Бачите, 2,49. Чітко не видно. Такий хліб. Всім доброго дня! Сьогодні в нас який день? П'ятниця, та? І бачите, в нас нині відео буде полювання на переоцінки. І вже скажу, купила пачку небагато там реберок за 2,58. Круто. Чек маємо на 108 злотих. І сьогодні в нас такий один день. І знижка була, якщо берете на 100 злотих, то 10 злотих вам вертають, то платите 90. І само собою ми з тим скористалися. Починаємо, бо там були класні акції і були також переоцінки. Пів кілограм шампіньйонів 4,50. Так то в районі 8 злотих. Кілограм рису 2,30. Скажу так. Рис зовсім непоганий за такою ціною, навіть на суші використовуємо. Їсти можна. Маргарина по 2,45. Кася, ти хороша маргарина. 4,30 такі консерви. То є макрель з томатом. То по 2,30, навіть менше. Тому взяли на всяк випадок, хай будуть. Деколи може захотітися щось такого добренького. Можна було брати 3 пачки берлінок, сосисок за 2,80 якось так. Бачите? Я взяла. Як я би не взяла? Навіть я кажу, я не їм ковбаси берлінок. Переоцінка, знижка, то в мене все йде. Все мені підходить. За берлінки заплатила 7,95. А так то пачка 5,70, 5 злотих коштує. Це вигідно сьогодні. Хто має скачаний Lidl, сьогодні йдіть до магазину. Класна штука. Зараз викладаю наші банани. Одна. Банани ми любимо, практикуємо, їмо. А зараз вони недорого були. Бо так то вони по 7 злотих за кілограм тепер, а ми взяли по 3,50. І тут бананів приблизно до 5 злотих на 4,80 плюс-мінус.
Акція сьогодні на... Тут маємо крила, бачите, 7,50, а ми заплатили 5 злотих. І майже 700 грам. Маю гомілки, буде круто. На вихідні, може так, побачимо. Такий лаваш за 7 злотих вийшов. 740 грам. І там його дуже багато, 12 штук. Не 4, як переважно, або 5, а 12. Нам хватить надовго. Крила. 5 злотих. Дуже вигідно. Не знаю, чи я вже то говорила, бо в мене пам'яті не вистачає. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дуже дякую. Далі наша ковбаска. 7 злотих. Так, то вона 15, ну 14 злотих коштує. Маємо тут 469 грам. Сметанка, одна вже в мене в руках. По 2,10 плюс-мінус там. Маю дві штуки. От наші ребра. Я то думала, що вони по 5,54, бачите, бо там не видно ціни. А в чеку у мене виходить 2,50 з чимось. Якби знала, ще б одну пачку взяла. То я як завжди. Ти знов тут. Такий сирочок по 3,47. Так то він дорого. По 7 майже. По 7 я такого не куплю, а за 3,50 можу. Кілограм сиру, бачите, дві штуки по 500 грам. Це самий звичайний гауда. За 16 злотих. Навіть не трошки менше, бо мали ту знижку, то за 14 з копійками. Ну, дуже вигідно, бо давно такої ціни в нас немає. Маємо. Взяла філе. Тут так вийшло за 7 з копійками, 7,20. Ну, у нас була знижка. Само собою, без знижки я би, може, і не взяла. Ну, хіба якби дуже було треба. Взяла дві пачки фаршу. Дивіться, нечайно порізала. То я порізала. Виходить нам за 11 злотих кілограм. То хороший фарш, для того і беру. Нічого, зараз заморожу, все буде окей. Деколи в мене переоцінка. Взяла ватроба з курчака за 5 злотих. То щось дивно, щось задорого взяла. Таке за 5 злотих, я ж то думала, що там 5,50 за кілограм. Ну нічого, я люблю печінку. Що печінка, що фарш, одинакова, як бачите, ціна. Заморожений шпінат.
3,40. 450 грам, скоріше всього. А ні, дивіться, я навіть не помилилась. Я молодець. Тільки сміття і десерт. Але десерти класні, бо дешево було. По злотий 99. А так він коло 4 злотих по 3,50. Так, 5,50 за 3 штуки купили. Це дуже класно. І така шикарна закупка в мене вийшла. Досить мені подобається. Так, класно, дивіться. І сир, і м'яско, і, ну, і рибка, можна сказати. Ну, нічого, що така. Це теж дуже круто. Я задоволена. І на все це пішло нам 108 злотих. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І дуже дякую за перегляди. До зустрічі в наступних відео.